Вже два рази ходив на донорство, так. І я переконався в тому, що я не боюсь крові.
18-річний Микита опановує основи медичного фаху на першому курсі. З дитинства мріяв та бачив себе в якості людини, яка буде корисною для суспільства. Тому захотів вступити до медичного вишу. Для цього закінчив 118-ту гімназію на Сонячному із золотою медаллю. Найкраще хлопцю даються гуманітарні науки.
Навчаюся я у Державному Дніпровському медичному університеті на першому курсі. Обрав я медичну спеціальність, тобто там ж є медична, фармація та терапія. І ось чому саме медичну? Тому що ще з дитинства мені коли я допомагав якимось людям, мені подобалось чути спасибі. Ми будемо ж саме ширше обирати спеціальність на третьому курсі. Я хочу обрати або хірургію, загальну хірургію, або військову хірургію.
Окрім Микити, в родині Моцієнків є ще п'ятеро дітей – чотири хлопчики та донечка. Старший айтішник вже живе окремо від батьків. Голова ж родини є діючим військовослужбовцем і тому стоїть на захисті України. Ну а надійний тил та порядок в сім'ї забезпечує дружина. Пані Людмила жартома каже, що з дитинства мріяла про власну велику родину, адже вона у батьків була єдиною, але так хотіла мати ще братика чи сестричку.
Сім'я – це найдорожче, що є у кожної людини. У мене вона дуже велика, і кожна моя дитина – це така особистість, яку я дуже-дуже люблю. І я не можу навіть на хвилинку допустити, щоб хтось із них не був поряд зі мною. Я їх дуже всіх люблю. І це важко. Важко, але справляємося, все у нас виходить, все добре. Сім'я у нас дружна, велика.
З нагоди Міжнародного дня сім'ї в гості до багатодітної родини Моцієнків, де любов'ю та турботою огорнули шістьох рідних дітей, завітав очільник міста Юрій Вілкул. Такі криворізькі сім'ї є взірцем в місті, адже в них виховують майбутніх достойних членів українського суспільства. В 13 криворізьких родинах нині виховують по 10 і більше дітей.
Найголовніше для кожної людини – це, мабуть, його сім'я, родина. І в нашому місті більше 4 тисяч багатодітних родин, більше 13 тисяч дітей вони виховують. І ми сьогодні в Міжнародний день сім'ї поздравляємо всіх наших багатодітних сімей і всі сім'ї, щоб у них було завжди достаток, здоров'я.
Вже 5 років поспіль в Кривому Розі кожен вихованець в таких родинах отримує матеріальну допомогу з міського бюджету. Цьогоріч з нього на виплату допомоги багатодітним родинам виділили 10 мільйонів гривень. Навіть за умов воєнного стану жодну соціальну підтримку та виплати з кошторису Кривого Рогу не скоротили. Ба більше, вже другий рік поспіль Рада оборони міста разом із виконкомом надають багатодітним родинам продуктові набори. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.